Ансамбль танцю «Фаворит». Цю назву, напевно, знає кожен житель нашої громади, а також вона є на слуху у багатьох людей і за межами нашого краю. І слово «фаворит» для цих людей означає тільки одне – це високе мистецтво. Ансамбль танцю «Фаворит» засновано першого вересня дві тисячі тринадцятого року в місті Обухові. З моменту заснування і по цей день художнім керівником та балетмейстром-постановником ансамблю є Юрій Стрембіцький. Талановитий, обдарований, а головне – захоплений творчістю молодий педагог. Кожен його танець – це подія, історія, образ, різноманітний, неповторний, завжди дивовижний та загадковий. З дня заснування «Фавориту» в ансамблі спробували свої сили та навчалися хореографічному мистецтву понад шістсот дітей. Десять років насиченого творчого життя, яскраві події та емоції, незабутні враження та відчуття. Все це переживають наші талановиті діти на сцені, а улюблені глядачі у глядацькій залі це переживають вже протягом десяти років. І все це приносить нам всім велике щастя та палку любов. Десять років тому ми запитали у Юрія Стрембіцького, чому саме назва «Фаворит»?
Ансамбль танцю «Фаворит». Ну, назва, ви знаєте, я так вважаю, що назва повинна відповідати і рівню, і тим задачам, які перед собою ставить колектив. Тому мені дуже <laughs> подобається ця назва і хочеться бути фаворитом у всіх е, заходах, які приймає колектив наш. Ну, результат – це слава колективу, щоб його, щоб моїх вихованців, наш колектив впізнавали, запрошували на різноманітні заходи, ну, най, най, якої важливішої такої величини, там, на найвищі, на найбільші сцени в Україні, щоб вони представляли, були обличчям Обухівського району, України, якщо це за кордоном десь якісь поїздки, конкурси чи фестивалі. Щоб дітки розвивались не тільки фізично, а також і духовно, культурно, щоб вони побачили за той час, який вони займаються в колективі, побували в різноманітних країнах, тобто, щоб це були їхні враження, і якими вони ділилися зі своїми дітьми, внуками, і щоб це було незабутнє таке дитинство у них.
Як бачимо, керівник колективу точно знав, про що говорив, і знав, як це все реалізувати в житті. За десять років своєї мистецької діяльності в ансамблю танцю «Фаворит» з'явилось дуже багато шанувальників у різних куточках світу, які завжди з нетерпінням чекають концертних виступів колективу.
Сьогодні святкує свій десятирічний ювілей один з найталановитіших танцювальних колективів міста – Дитяча академія танцю «Фаворит». Ви своєю наполегливою працею здобули заслужену славу не лише на Обухівщині, а й далеко за її межами. Чого тільки вартий флешмоб у вишиванках, який приніс нашому місту визнання. Дякуємо, що ви бережете традиції українського народу та є взірцем для молодого покоління. Бажаю вам нових творчих злетів, наснаги та завзятості, неповторних колоритних виступів та здійснення мрій. Залишайтеся й надалі фаворитами танцю.
Ансамбль танцю «Фаворит» – це завжди яскраві відчуття, це завжди велике свято, це завжди насолодження, це завжди оте високе дитяче мистецтво. Мені хочеться і подякувати, і побажати Юрію Стрембіцькому, керівнику ансамблю, про те, щоб він мав велике таке джерело натхнення, велике таке всередині кохання, яке би надихало його на великі звершення, на чудові і яскраві постановки. Щастя, добробуту і процвітання вашому колективу!
Це, безумовно, найкращий в Україні дитячий народний колектив. Я хочу побажати фавориту процвітання, хочу побажати, щоб звання, дипломи, премії, гонорари, вони сипались дощем на цей колектив, бо він заслуговує на це. Нема альтернативи. Фаворит – це дисципліна, це величезний е- гастрольний графік, який відкриває дітям не тільки світ хореографії, але е, світ в цілому. Я пишаюсь цим керівником і пишаюсь тим, що маю можливість співпрацювати з таким колективом, як «Фаворит».
Юрій Олегович – це наша гордість. Так хочеться побажати цьому колективу, щоб у них були всі можливості навчання під мирним небом, щоб вони кожного ранку зустрічали сонечко, щоб на їхніх обличчях завжди була посмішка, щоб їх супроводжували творчі злети і щоб ми насолоджувалися їхніми виступами.
Фаворит – це велика родина, яка об'єднує не тільки дітей, але й дорослих, які об'єднані спільною метою пропаганди танцю, які можуть виступати вже на міжнародних і виступають на міжнародних змаганнях і пропагандують Україну, українські, українську культуру. Великому колективу «Фаворит» хочу побажати скорішого виступу на концерту, присвяченому перемозі нашої країни.
На мистецькому небосхилі Обухівщини зірка під назвою «Фаворит» є найяскравішою.
Насправді це є значною подією для всієї громади, коли колектив такого рівня святкує свій ювілей. Отже, сьогодні з великим задоволенням вітаю талановитого керівника ансамблю, заслуженого працівника культури України Юрія Стрембіцького, всіх його талановитих і працьовитих учнів, а також відданих батьків. І хочеться побажати нових яскравих прем'єр і феєричних успіхів.
Неймовірно рада успіхам цього надзвичайно талановитого дитячого колективу. Пишаюся тим, що за межами по всій Україні і за її межами звучить наше маленьке місто Обухів не тільки завдяки картонно-паперовому комбінату, а й завдяки танцювальній академії «Фаворит». Від щирого серця дякую всім учасникам танцювального колективу, його керівнику Юрію Стрембіцькому за ту величезну насолоду, яку ми одержуємо, коли на сцені з'являються наші діти з їхніми цікавими програмами і танцями.
Фаворит – це дитя, діти, наше майбутнє. Це діти, які є візитною карткою нашої громади, які виїжджають на які, на всі, всі конкурси і представляють нашу громаду. Це розвиток і культура нашої громади. Бажаю фавориту процвітання, мирного неба і щоб наші діточки завжди представляли нашу громаду.
Шановні юні друзі, сьогодні ми, Обухівський народний мистецький центр із численними волонтерами і шанувальниками народного мистецтва, вітаємо вас з першою круглою датою. І, не, і дуже ми раді привітати також вашого талановитого наставника пана Юрія з усіма вашими відзнаками, з усіма вашими успіхами. Ми робимо з вами одну справу. Ми досліджуємо, вивчаємо народне мистецтво, а ви це все популяризуєте. І ми дуже раді співпрацювати разом з вами і надалі.
А все починалося в нас ось із цього рушника, який нас веде у світле майбутнє і оберігає. Я, діти, вам бажаю, щоб ви ніколи не забували стежинки до рідного краю, де б ви не були, але ви знайте, де ваше коріння, ви знайте, де ваші предки, і вони вас завжди будуть благословляти і оберігати.
Весь колектив школи студії танцю «Фаворит» з десятою річницею. Побажати вам е, перемог на всіх ваших конкурсах, І сказати так, що ми зробимо все, як військові, для того, щоб у вас була така можливість. Бажаю вам перемог, мирного неба і завжди скучних ночей.
Фаворит для мене – це не тільки життя, душа та люди. Це неймовірна команда, наполегливі та цілеспрямовані професіонали. Так, провчившись майже десять років у фавориті, відчувавши ту атмосферу, я можу впевнено сказати, що фаворит – це не тільки про таланти, а й про цілеспрямовану роботу та неперевершену досконалість. Я щиро пишаюсь, що була частинкою цього колективу і завжди радію новим здобуткам цього прекрасного ансамблю.
Раніше я могла б сказати, що фаворит для мене це моє дитинство, але зараз я розумію, що для мене це був як урок підготовки до більш дорослого життя. В першу чергу хочу побажати фавориту розвитку та сили волі, тому що це все дуже складна праця, але вона того варта. Також хочу, щоб у фаворитів було дуже багато дітей, які будуть заохочені розвивати нашу культуру, тому що наразі це дуже важливо для нашої країни.
Я бажаю щастя і здоров'я. Я бажаю, щоб всі були багаті. Я бажаю, щоб фаворит завжди був залиш. Я, я люблю фаворит і хочу, щоб він завжди перемагав. Я бажаю багато оплесків і багато е, учнів. Я бажаю, щоб у фаворита були гарні виступи. Я бажаю, щоб в не, е, було мирне небо і щоб, і щоб фаворит був завжди фаворит. Я бажаю, щоб фаворита були гарні діти. Я бажаю, щоб фаворит залишався завжди фаворитом.
Я бажаю, щоб фаворит був здоровий. Я бажаю фавориту розцвітання, міцного здоров'я.
Я бажаю перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Я бажаю, щоб фаворит розцвітав. Я бажаю творчого натхнення та успіху. Я бажаю, щоб фаворит ніколи не пропадав.
Я бажаю процвітання і шалених успіхів у всьому.
Я бажаю, щоб фаворит був найкращий у світі. Я бажаю, щоб фаворит був веселий.
Я бажаю, щоб фаворит багато е- вигравав гран-прі. Я бажаю фавориту, щоб він був найкращий з усіх колективів. Я бажаю дуже-дуже багато фаворитів гран-прі.
Я бажаю фавориту дуже багато перемог у конкурсах.
Фаворит це просто клас!
Фаворит – це для мене велика дружня родина, яка ніколи не залишає свою справу на півдороги та рухається тільки вперед. Це максимальна підтримка, особлива атмосфера, це відчувається під час кожної поїздки.
Фаворит для мене це де можна виразити себе через танець та, пока... та насолоджуватись атмосферою команди.
В фавориті я займаю вже пів свого життя. Фаворит – це одна велика родина, в якій кожен підтримує один одного.
Фаворит – це частинка моєї душі, без якої я не уявляю своє життя. Та дякуючи Юрію Олеговичу, наш колектив процвітає.
Бажаю своєму колективу пере- нових перемог, натхнення в концертах та прагнення до саморозвитку.
Ще б я хотіла, щоб до нашого колективу приєднались хлопці, яких нам не вистачає в нашій фаворитівській сім'ї. Тому, користуючись цією можливістю, закликаю всіх хлопців до нас.
З десятиріччям фавориту! Вітаємо!
Тож нехай всі побажання, мрії та творчі плани фавориту обов'язково здійсняться. З ювілеєм тебе, наш любий фаворит!